Дорогі українці, прийміть від нас найщиріші вітання з нагоди найсвітлішого християнського свята Святої Трійці. Це день, коли небо опускається ближче до землі, коли душа очищається, а серце наповнюється благодаттю. У ці зелені, квітучі дні нехай у ваших домівках панує мир, добробут і затишок. Бажаємо вам щедрості на благословення, добрих вчинків, гармонії у душі. Нехай кожна оселя буде наповнена ароматом свіжої зелені, а кожне серце світлом надії та любові. Бажаємо, щоб разом із свіжим подихом літа до вашого життя увійшли нові надії, щасливі події, радісні звістки. Хай Трійця принесе єдність у душу, лад у сім'ю, мир у країну. Зичимо щастя, віри в майбутнє України та незламної любові до рідного краю. День народження землі, літа старт, святая Трійця, Янгол носить на крилі благодать по самі вінця. Всіх божественних щедрот і Святого Духа світло, найдорожчі з позолот розкидає знову літо. Різнобарв'я квітів, трав на домівках дивозілля, кличуть дзвони вранці в храм, виклав червень рукоділля. Заплітає літо коси і промінням в'яже стрічки. Україна мир приносить замість пам'ятної свічки. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Не зволікай, час спливає швидкоплинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину Тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.